Зареєструвалось 18 депутатів. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. Сесію оголошую відкритою. Продовжуємо пленарне засідання. Для підрахунку голосів є пропозиція обрати лічильну комісію в такому складі: Стогній, Тетяниченко, Філоненко. Всі відсутні. Наступний хто? Черечанський, Шаповал, Шумейко. Шаповал відсутній, так? Хто наступний? Хто? Веремієнко, Шумейко всі є. <clears throat> Немає самовідводів. Хто за запропонований склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Лічильна комісія починає працювати. У нас сьогодні одне питання фінансове. Доповідає Яременко Наталя Константинівна.
Шановні депутати, необхідність скликання позачергової сесії сьогодні заключається в тому, що згідно попередніх приїздів, домовленостей заступника губернатора Коваленка Сергія Петровича, хоча обіцяли нам 11 листопада ці кошти надати, але згідно в межах чинного законодавства на рівні обласного бюджету дані кошти розподіляються розпорядженням голови ОДА з послідуючим затвердженням на сесії обласної ради. Крім того, 3 мільйони 650,5 тисяч з обіцяних коштів, тобто запланованих, уже надійшли до міського бюджету і знаходяться на наших рахунках. Загальна сума додаткової стабілізаційної дотації нашому місту запланована в розмірі 4 мільйони 880 тисяч. І я повторюю, що 3 мільйони 760,5 тисяч вже знаходяться на рахунках. Ну, крім того, враховуючи ту непросту ситуацію, яка склалася з опаленням в нашому місті, мною було ініційоване питання, як найшвидше розподілити ці кошти, тому що в даній сумі 3 мільйони 171,6 тисяч заплановані видатки по теплопостачанню, це заборгованість за перший опалювальний сезон по організаціям, які фінансуються за рахунок державного бюджету. А саме це школи, Центральна районна лікарня і Центр медико-санітарної допомоги. Тому дана сума 4 мільйона 880 тисяч пропонується розподілити в слідуючому порядку. Лікарня, згідно своєї заборгованості, отримує 489 тисяч 280 гривень. Потім Центр первинної медико-санітарної допомоги 73 тисячі 340, 2 мільйона 566 тисяч 640 отримує головний розпорядник управління освіти на загальноосвітні школи і 42 тисячі 378 отримують головний розпорядник управління освіти вечірні школи. Згідно листа, який надав директор професійно-технічного училища, сума, яка в даній стабілізаційній дотації передбачена в цьому напрямку, становить 1 мільйон 11 тисяч 567 гривень. В зв'язку з тим, що В розпорядженні облдержадміністрації написано, що дана сума розподіляється виключно на забезпечення 77 статті Бюджетного кодексу, а саме на видатки заробітної плати та енергоносії, залишок від 4 мільйонів 880 тисяч пропонується направити також на видатки на енергоносії. Лікарня 128 тисяч 389 – це видатки на електроенергію і значить, 251 тисяча 724 – це видатки на тепло. З них 23 тисячі 026 – це теплопостачання по центральній районній лікарні. І якщо ціна теплоносія не зміниться, дана сума дасть можливість забезпечити цей напрямок по центральній районній лікарні 100%, включаючи грудень місяць. І 228 тисяч 698 гривень теж напрямок теплопостачання по головному розпоряднику управління освіти, це теж теплопостачання. Після цього, якщо, підкреслю, знову ціна не змінюється на енергоносій, незабезпеченість по освіті залишиться 707,9 тисяч. Ну, всі листи погоджені з головними розпорядниками і виконані ті вимоги, які були виставлені, коли ми забирали кошти з управління освіти і направляли на ПТУ.
Дякую, Анатолій Олександрович. Є пропозиція проголосувати за основу, потім почати обговорення. Нема заперечень? Прошу.
Депутат Кривенко, скажіть, будь ласка, тут указано Центр первинної допомоги, так?
Да.
Ця сума включає і Власівське відділення?
Це тільки Власівка, тому що по тепломережі у них нема боргів. Це лише Власівка.
Все, спасибо.
Є пропозиція за основу, а потім почнемо обговорення, не навпаки. Немає заперечень? Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. Рішення прийнято. В кого є які доповнення? Рішення прийнято. Доповнення, заперечення. Прошу.
У мене є питання.
Депутат Лукінський.
Наталя Константинівна, перше питання. Нам зараз, я так сподіваюся, що це після приїзду до нас Сергія Петровича Коваленко, він зрозумів ситуацію, і вони трошки наперед нам дають цю стабілізаційну дотацію. Так я зрозумів?
Да.
Перше питання. Друге питання. 4 мільйони 880 тисяч. Вони єдиною сумою дали, або там було розподіл і на ПТУ, і інше? Чи як це було?
Ні, єдиною сумою тільки помісячно. Розподіл було лише помісячно. А так єдина сума стабілізаційна.
Єдина сума. Ну, мені трошки здесь питання таке, яке не досить зрозумів до кінця. Річ у тому, що нам Сергій Петрович, коли був тут Коваленко, він говорив про те, що на наше ПТУ він дасть гроші при розподілу, який буде на сесії там. Зараз нам просто дали наперед. Чи буде потім такий перерозподіл, чи ні? Отаке питання.
Ну, це є те питання. Я кажу ще, згідно чинного законодавства, райдержадміністрації і обласні адміністрації мають право затверджувати зміни до кошторисних призначень своїми розпорядженнями голови райдержадміністрації і облдержадміністрації. У містах такого права нема, тільки сесія. І ця сума, вона обраховувалась, та сума по ПТУ, коли ми їздили, ну, розраховували наші доходи і видатки до кінця року. Але
Тут трошки інша сума, я ж цьому запитаю.
це згідно, я ще кажу, ця сума підтверджена підписами директора і головного бухгалтера ПТУ номер 5. До речі, вони присутні в залі, вони можуть підтвердити, що вони суму зменшили.
До кінця не відповіли на питання все ж таки стосовно ПТУ нашого. Це дали загальну суму на все місто. Чи буде потім додаткова сума на ПТУ, чи ні?
Я вважаю, що ні.
Тобто ми можемо цю додаткову суму не отримати. Ну, в нас, я хотів би сказати, що я тут, на жаль, аналітики сильно не міг зробити, тільки зараз перед сесією побачив цю бумагу. Взагалом ми можемо розглядати це питання в тому вигляді, якому є, з врахуванням тих зауважень, які, можливо, будуть. Я розумію так, що найголовніша наша біль зараз – це теплопостачання.
Да.
Я навіть повинен сказати, Валентина, це і до вас, що досі не виконано рішення наше по Приморській 74. Тобто не почалось там опалювальний сезон, треба над цим попрацювати. Я коли виходив з свого дому на Приморській 24, мені обступили також, нема вже 4 дня тепла там зараз, коли відкриті під'їзди та інше. Треба звернути на цю увагу, це нам допомога для того, щоб краще розмовляти. Але одночасно в нас залишається питання з двократкою. Ну, а взагалі це питання, яке ви зараз винесли, ми можемо розглядати. Спасибі.
В кого є ще питання? Прошу. Які пропозиції? Є пропозиції в цілому. Поіменне голосування. Починаємо.
В цілому. Веремієнка. За. Ковальчук Москаленка. Молчанов. Попічка. Сап'янов. Волохов. Відсутній. Плахотний. Відсутній. Стогній. Відсутній. Філоненко. Герасименко. За. Кучугурний. Лукінський. Берестовський. Відсутній. Шаповал. Відсутній. Шумейка. Дяченко. Відсутній. Кривенко. Мисько. Павловський. Відсутній. Сіромаха. Онищенко. Відсутня. Стовба. Відсутній. Тетяниченко. Відсутній. Нестеренко. Мальцева. Степанець. Черечанський за. Гайчук. Ода. Пащенко. Гуцаленко. Відсутня. Маліцький. За. Долгий. Відсутній. Москаленко. Козирчук.
За.
Так.
Дякую.
4, 5, 6, 8, так. 5, 9, 10, 11, 22 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Питання порядку денного 25-ї позачергової сесії З якого приводу? В проведенні цієї сесії чи ні?
Інформаційно вас включив.
Прошу.
Веремієнко Тетяна, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хочу зазначити, що <clears throat> ну, це я до Валентина Валентиновича, він у нас постійно робить, висловлюється про проблеми міста. Я б хотіла також висловитися про проблеми нашого міста, адже це є дуже актуальною і серйозною проблемою. Стосовно наших доріг і стосовно виконання рішень дорожньої комісії, я хотіла, щоб всі депутати міської ради знали про ті рішення, які не виконуються дорожньою комісією, про якість робіт і про взагалі невиконання дороги, яка була б запланована дорожньою комісією. Я недаремно на сесії підняла питання в Анни Андріївни Нестеренко, чому не виконується дорога біля 9-ї школи.
Мені сказали, що все гаразд, робиться перерахунок, все чудово, буде дорога зроблена, мені пообіцяли. На наступний день я підійшла до управління ЖКГ. Боровського, на жаль, там немає, він начебто десь у відпустці до середи. Мені сказали, що кошти перевиконані, дорогу робити вже ніхто не буде. Хоча у мене на руках є протокол, і дуже багато депутатів було присутні на засіданні дорожньої комісії, які були очевидцями, що була запланована 9-та школа в переліку виконання робіт. Я хочу вам зачитати, що від 7 вересня 2016 року дорожня комісія вирішила погодити проведення поточного ремонту на дорогах у послідовності, дві крапки. Вулиця Робітнича біля 9-ї школи, вулиця 3-я об'їзна і вулиця Перехрестя вулиця Єгорова та 6-та об'їзна. Тобто три види робіт було заплановано, в тому ж рахунку 9-та школа. Чому не виконана дана дорога? У мене запитання, вже йдуть дощі, вже передають, що з листопада вже й буде сніг, коштів немає, дороги теж немає. Я хочу пояснення по цьому приводу, тому що потім, як уже я далі дізналася, було вручну зроблено розпорядження ручним способом, адже бригада туди приїжджала, вже туди засипали матеріали, але їх в ручному варіанті відкликали. Тому у мене буде дуже величезне прохання в такому ж самому ручному способу направити туди бригаду і закінчити виконання дороги. Це я акцентую саме до влади, адже влада нам обіцяла про прозорість, влада нам обіцяла про те, що вони ніяким чином не впливають на послідовність виконання робіт.
Це як запит сприймати чи як?
Дорожня комісія, вона засідала, була ця дорога в переліку даних завдань. Чому вони не виконані і чому зараз немає коштів на дану дорогу? Я хочу, щоб нам міський голова дав хоч якийсь коментар з цього приводу, адже я думаю, що ви не хочете, щоб тут знову були страйки і бунти, і щоб тут завтра була вся Ревівка у вас тут в виконкомі.
Це сприймати як депутатський запит чи ні?
Я хочу, щоб це питання зараз включили до порядку денного, щоб його розглянули, щоб наші депутати знали про ті проблеми, які не виконуються, які нам обіцяла, що дорожня комісія буде розглядати всі питання. Тобто відкритості нема ніякої. Іде Власноручне керування і вибирання доріг. Тому я зараз хочу, щоб і депутати мені, можливо, допомогли, щоб ми зараз на цій сесії вирішили, як нам бути далі з 9-ї школи. Всі знають, яка там дорога, всі знають, що там ходять діти і там уже навіть по головах їздять, бо там уже по тротуарах автомобілі їздять. Що буде взимку, там це дуже важко передбачити, бо можуть навіть бути і летальні випадки, не дай Боже. Тому я хочу, щоб зараз ми міською радою саме вирішили це питання. Викликайте сюди Боровського, нехай відзвітовується, де ділися кошти. Викликайте сюди свою дорожню комісію, нехай звітує. Я хочу, щоб це питання було вирішено і сесія була сьогодні закрита.
Ми почули ваше повідомлення, в порядку денного цього питання немає. Є якісь питання до доповідача? Прошу.
Депутат Ода, об'єднання «Самопоміч».
Валентин Валентинович.
Я б хотів би до Тетяни додати. Ми би хотіли подивитись кошторис, так як ми виділяли 1 790 000, ми виділяли на третю об'їзну, щоб її закінчили, і біля 9-ї школи. Хочеться подивитися все-таки кошторис, де, як були використані гроші. Дякую.
Це ваше право і ваш обов'язок. І ви можете підійти в робочому порядку в управління УЖКХ, і вам нададуть і кошторис, і акти виконаних робіт. Депутат Кучугурний.
Я би також попросив би колег підтримати Тетяну, тому що це питання було нагальне. Ми з нею на Ревовці, в нас в неї перший, в мене другий виборчий округ. І дійсно це проблема не одного дня, але вона затяглася так надовго, що, дякуючи оцим питанням, які були на той сесії підняті Тетяною, я просив би колег підтримати, включити до порядку денного це питання і поставити на цьому крапку.
Пропозиція надійшла повернутися до порядку денного і внести певні зміни, чи як? Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані, сесія оголошується закрита.
Тоді Валентина Валентиновича чекайте гостей Ревівського кварталу. До побачення.
Сесія оголошується закритою.